І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І я подумала, що вже дуже давно не виходило на моєму каналі челенджі, тому сьогодні в цьому відео я проведу двадцять чотири години в якомусь кольорі. І в якому кольорі я проведу двадцять чотири години, це вирішить колесо фортуни. Тому приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Я вже, як бачите, зайшла в цю програму, все тут налаштувала, крутим і дивимося, що мені попадеться. Так, і мені попався жовтий. Ну, в принципі, насправді могло бути і гірше. Що ж, значить, сьогодні, сьогоднішній день я проведу в жовтому кольорі, і спочатку мені треба перевдягнутись в щось жовте. До речі, я вже знаю, що я можу вдягти. Мені дуже подобається цей костюмчик, я його ще ні разу не вдягала. Зараз ви його побачите. Ось о. Дуже класний, мені дуже подобається. Я його якраз недавно купила, тому думаю, що якраз до сьогоднішнього дрес-коду він якраз підійде. Ну, а зараз ми підемо на кухню чимось снідати. Що ж, як бачите, я прийшла на кухню. Зараз буду відкривати холодильник, дивитися, що в мене взагалі є, того що я взагалі досить давно ходила в магазин і не дуже пам'ятаю, але думаю, щось жовте знайду. Так, в принципі, у мене є заморожені ці панкейки, я можу їх посмажити, <laughs> розморозити і, в принципі, ними можу поснідати. Ще треба якийсь напій буде зробити, але цим я, мабуть, пізніше займусь. Так, кладемо панкейки на сковорідку, смажимо. Швидко вони посмажились. Беремо тарілку, кладемо на тарілку і <laughs> панкейки, в принципі, готові. Так, тепер треба придумати якийсь напій. Я думаю, що до панкейків підійдуть, підійде якийсь смузі. Можна подивитися, що у мене по жовтим фруктам. І... О, у мене якраз є ананас і лимон. Я можу з них зробити смузі. У мене якраз є ось така от, такий от прилад для роблення смузі. Не знаю, як він називається. Отак от закидаємо, беремо чашку і наливаємо. Думаю, він буде кисленький, але, думаю, смачний. Так, тому зараз будемо все пробувати.
Так, пропоную почати з панкейків. Ммм, дуже, дуже смачні. Як, якщо зважати на те, що я їх тільки посмажила, вони були заморожені, то дуже навіть непогано. Я взагалі люблю е, ці магазинні панкейки, тому, в принципі, дуже навіть непогано. Так, тепер смузі. Ммм, теж досить непогано, кисленько. Я взагалі дуже люблю ананас. Він такий е, екзотичний. Ну, кисленько, але, <laughs> як я і казала, кисленько, але смачно. Так, тепер треба покласти у посудомийку, того що мити мені вручну лінь, і буде, буду йти збиратись. У мене вже є плани, куди я піду, але це поки що секрет, тому піду брати рюкзак. Так, я прийшла. Е, як я вже сказала, у мене є плани, куди я піду сьогодні, але це просто, як на мене, грандіозна ідея, тому я не буду поки вам казати, тому дізнаєтесь вже на місці, тому зустрінемось вже там. Як бачите, я вже прийшла, вам це місце ні про що не говорить. Так, я зараз стою на вході в аквапарк. Я подумала, що це просто прекрасно, тому наступні десь чотири-п'ять годин я проведу тут. І зараз ми будемо заходити. Доброго ранку. Доброго ранку. Я хочу купити квиток у аквапарк. Так, звісно, він коштує десять токенів. Може, хочете іще щось придбати? Так, можна мені, будь ласка, ще ось ці от жовті окуляри? Добре, вони коштують п'ять токенів. Всього з вас п'ятнадцять токенів. Так, зараз. Дякую, до побачення. Ось, не забудьте ваші окуляри. Дякую, до побачення. Хух, ну нарешті я зайшла. Як бачите, я тільки що зайшла, і зараз я швиденько перевдягнусь і буду розважатись. Через деякий час. Я вже вийшла, готова, перевдяглась. Як бачите, у мене такий класний сьогодні лук. Думаю, ці окуляри прекрасно сюди підходять, тому зараз піду плавати. Протягом чотирьох годин.
Фух, я вже наплавалась, я вийшла вже, якщо чесно, дуже голодна, того що, ну, я втомилась, вже вся мокра, ну, в принципі, не дивно. Тому я вже буду рухатись на вихід, тому зараз перевдягнусь, чекайте. Через деякий час. Все, я вже вийшла, в принципі, вже час обіду, тобто це буде досить пізній обід, тому зараз я відправляюсь у мол, там пообідаю і далі піду на шопінг. Що ж, як бачите, я вже прибула, я на місці, я зараз знаходжусь на третьому поверсі мола. Я вже тут знайшла таку, такий ларьок, в якому можна щось замовити, тому зараз будемо щось замовляти. Доброго дня! Доброго дня! Що бажаєте замовити? Ем, можна мені, будь ласка, локшину з креветками? Я бачу, у вас є лимонади? Так, у нас ще лишилось два лимонних лимонада і один останній полуничний. Давайте тоді мені ще лимонний. Добре, всього з вас тридцять токенів. Добре, можна я тоді після оплачу? Так, добре, звісно, ось забирайте своє замовлення. Дякую, до побачення. До побачення, приходьте ще. Що ж, як бачите, я вирішила пообідати ось таким от обідом. Я собі купила лимонний лимонад і локшину з креветками. Тому зараз я це все ставлю на стіл і будемо це все пробувати. Думаю, буде дуже смачно. І почнемо, мабуть, із локшини.
Ммм, дуже смачно. Хочу сказати, що я взагалі не любитель всяких морепродуктів. Ну, це все креветки, ці всі устриці, риба. Але в цьому випадку локшина з креветками досить гарно смакують, тому ставлю дев'ять із десяти, солоно, ем, да, і за свою ціну топ. Пробуємо лимонад. Що я хочу сказати, це, по суті, класичний лимонад, нічого такого якогось суперкрутого, ну, смачно, він солодкий, не дуже кислий, це круто, але, по суті, це класичний лимонад. Е, я його не допила, то що його тут досить багато, тому я заберу з собою, доп'ю, мабуть, десь ввечері. А так, взагалі, це був ситний обід, я вже взагалі не голодна. Так, зараз ще потрібно зайти заплатити за це все. Доброго дня ще раз. Доброго дня, вам все сподобалось? Так, все було дуже смачно. До побачення. До побачення, приходьте ще. Так, я вирішила скористатись тим, що я зараз на третьому поверсі мола, і думаю, що було б непогано сходити на шопінг. На першому і другому поверсі тут всякі лі- різні магазини, тому, думаю, зараз піду на перший поверх, потім на другий, а потім вже додому. Тому до зустрічі на першому поверсі. Що ж, я зараз знаходжусь біля магазину техніки. Е, я хочу просто зайти, подивитись, того що, ну, мені нічого з техніки не треба, але, думаю, там щось жовте буде, тому мені просто цікаво подивитись, що в магазині техніки є жовте. Тому зараз швиденько пробіжусь по ньому. Я тільки що вийшла з магазину техніки, я думаю, ви побачили, що там був один золотий ноутбук і три золо-, ну, жовтих і золотих телефона. Але я подумала, що і ноутбук, і телефон у мене є, і що вони мені не потрібні, і що заради одного челенджу я техніку купляти не хочу. Тому йдемо в наступний магазин. Зараз я хочу зайти в магазин з квітами. Я думаю, там точно щось буде жовте, того що, ну, квіти жовті, я думаю, <laughs> існують. Плюс мені якраз мама казала купити якісь квіти додому, тому якраз скористаюсь нагодою. Тому зараз зайду і подивлюсь, що там взагалі є.
Доброго дня. Доброго дня. Що б ви хотіли купити? Ну, я хочу якісь жовті квіти. Я так бачу, це ваш улюблений колір. Ну, в принципі, і так можна сказати. Ясно. Ну, дивіться, у нас є ось такі от е, жовті квіти у жовтій вазі. Думаю, вам мають сподобатись. Да, в принципі, милі, беру їх. Добре, з вас п'ять токенів. Добре. Оплата пройшла успішно, ось ваші квіти. Дякую, до побачення. До побачення, приходьте ще. Що ж, як бачите, я купила ось такі от білі квіти з жовтою серединкою і в жовтій вазі. Мені подобається, вони досить милі, ідемо на другий поверх. Цей, дивіться, я тут по дорозі до ліфта знайшла ось такі от безплатні пакети. І тут є жовтий, мені дуже подобається, він такий лимонний, я, мабуть, зроблю ось так, от бачите? Щоб не складати все в рюкзак на одну купу, буду носити покупки свої у цьому пакеті. Але зараз йдемо до ліфту. Доброго дня! Доброго дня! Як бачите, я зараз в магазині одягу і думаю, може тут щось купити, думаю, тут точно буде щось класне. Я вже навіть дещо бачу. Бачите, тут така класна, вона більше помаранчева, звісно, але класна панама. Я думаю, вона до жовтого зійде. У мене рюкзак теж, теж таки не зовсім жовтий. І треба щось підібрати до цієї панами. Думаю, до речі, я вже, здається, бачу. Ось, о, дивіться, який класний костюмчик. Класно, мені дуже подобається, класна бананка і якраз до, е, до панами пасує, проте панаму я кудись заховаю далеко-далеко, того що зараз зима, але костюм класний. Зараз я піду на касу, все оплачу і зустрінемось вже біля нового магазину. Як бачите, я вийшла із магазину одягу, все оплатила, все вже спакувала і зараз думаю зайти в магазин косметики. Це вже буде останній магазин, подивлюсь там всякі крема, коротше, зараз самі все побачите.
Доброго дня. Доброго дня. Ви на масаж чи хочете щось купити? Я хочу купити ось ці от три жовті крема. Добре, вони коштуватимуть двадцять токенів. Добре, зараз. Оплата пройшла успішно, можете забирати свої крема. Дякую, до побачення. До побачення, приходьте ще. Що ж, це був останній магазин, четвертий, в який я хотіла зайти, тому зараз я буду їхати додому. Це займе у мене досить багато часу. Через півтори години. Бачите, я вже нарешті добралась додому. Це у мене зайняло десь півтори години, тому зараз буду вже розпаковувати. До речі, вже вечір встигло стемніти, тому зараз все буду розкладати по місцям. Так, ну і для початку рюкзак, його я, як завжди, кладу на тумбочку. Так, панаму поки покладу сюди, бо так як вона літня, а зараз зима, до речі, скоро новий рік вже, ура! Так от, її треба буде закинути кудись подалі, щоб я про неї ніколи не згадала. Да. Тепер ідемо на кухню, кладемо сюди букет. Я його хочу покласти на середину стола, думаю, буде виглядати красиво. Да уж, правда, це, як завжди, нереально зробити. Так, ем, не дістається. О! Так, кладемо вазу, туди кладемо квіти. Ось так от воно красиво виглядає, мені, в принципі, подобається. Далі підемо у ванну, занесемо ці всі три мої нові крема за двадцять токенів. Так, ну я поки покладу на поличку до всієї іншої косметики, якщо що, потім якось красиво розставлю, бо мені, якщо чесно, зараз не до цього. Так, і тепер повішаємо мій новий костюмчик. Ну і його вішаємо до всього іншого одягу. Так, ну зараз ще кудись цей пакет подіну. Так, ну, в принципі, все, я вже всі свої речі розклала. Не так уж у мене сьогодні багато покупок, як колись бувало. Так, ну я, в принципі, не дуже голодна, того що відносно недавно обідала, тому на вечерю у мене, скоріш за все, буде мій недопитий лимонад. Якраз пора його допити. Дістаємо і п'ємо. До речі, ну, от я казала, він досить солодкий, то реально він солодкий. Я от тільки що зрозуміла, то що я пила прям зовсім кислі, а цей, ну, реально порівняно з деякими дуже солодкий.
Що ж, думаю, вже пора закінчувати відео, адже вже шоста вечора. Мені залишилось тільки змонтувати для вас це відео, і все, далі я вже ляжу спати. Тому я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І це все. До зустрічі в нових відео!